Привіт, Зол. Записую для вас нову вправу, в якій ви зможете продіагностувати, звідки ваше бажання. Звідки в тому сенсі, що воно чи з майбутнього, чи воно, можливо, із минулого. От той ваш запит, те, чого вам дуже хочеться. От, наприклад, у вас є бажання побудувати стосунки, або у вас є бажання заробляти якусь певну суму грошей, або у вас є бажання придбати автомобіль, або бажання, ну, навіть можна вийти із якихось стосунків, позбутися якогось симптома. От те, що вам хочеться, можливо, щось вам заважає, можливо, щось ви не можете подолати, до чогось не можете дійти, до цього ж самого бажаного. І це і є таким запитом, наприклад, у розстановку чи у терапію, робота або з симптомом, або з оцим самим бажаним. І дану діагностику я пропоную вам провести конкретно для того, щоб зрозуміти для себе, щоб дізнатися для себе, звідки ж оцей мій запит, звідки оце моє бажання. Воно іде із минулого чи воно іде із майбутнього. От, давайте приступимо до вправи. Зараз я переведу камеру на поле запиту. Так, це ваше поле запиту. Можете зараз проговорити ваше бажання. Скажіть, я хочу грошей, якусь певну суму, я хочу заробляти 2000 доларів на місяць, я хочу заробляти 1000 доларів на місяць. А я хочу позбутися там якогось симптому, ну, наприклад, у мене нежить, постійна нежить, або в мене є симптом якийсь алергічний. А я хочу позбутися сльозотечіння, наприклад, алергічного свого. І скажіть, я хочу дізнатися, це моє бажання із минулого чи із майбутнього? Це мій запит на позбавлення цього симптому, на заробіток грошей, на стосунки. Він продиктований минулим чи майбутнім? Проговоріть вголос. Зараз я в поле введу вашу фігуру. Це ваша фігура, це ви. Ви стоїте на полі свого запиту.
Що хочеться зробити? Хочеться бігати, хочеться втекти, хочеться сховатися, хочеться сісти, хочеться лягти. Що хочеться зробити? Які почуття всередині вас підіймаються? Це все про ваш запит. Страх, радість, веселощі, сміх, провина. На який бік ви себе відчуваєте зараз в цій фігурі? Дослухайтеся до себе. Можливо, запишіть, зробіть якісь помітки. Зараз я введу одну фігуру, першу, спочатку першу фігуру. Що відчуваєте? Чи бачите ви цю фігуру? Чи не бачите? Хочеться на неї дивитись, чи не хочеться? По вашим відчуттям, запит з цієї фігури йде. Щось до неї притягує. Дослухайтеся до себе. Зараз я поставлю ще одну фігуру. Ось вона. Як з цією фігурою?
16 часов 25 минут.
Що зараз з вами? Бачите ви цю фігуру? Ваш запит продиктований цією фігурою? Як відчуваєте? З якою із фігур у вас більше іде контакт? Зараз я відкрию вам фігури. Ось ця перша фігура – це фігура минулого. І якщо зв'язок був більший, зв'язок, більший контакт був з цією фігурою, то запит, бажання продиктовано чимось з минулого. Подумайте, про що це для вас? Ось ця фігура – це фігура майбутнього. І якщо більший контакт був конкретно з цією фігурою, то значить ваш запит, ваше бажання продиктоване майбутнім. Поділіться своїми враженнями у коментарях.